Друзі, вітаю вас у лісі. двадцять шосте жовтня, четвер. Прийшов я до лісу і знайшов першого ось такого грибочка. Довелось трішки походити. Пройшли у нас досить непогані дощі. Довелося вже назбирати трохи, трішки зелениць. Як бачите, грибочок, як завжди, виріс біля дороги. І давайте я поясню, чому часто грибочки ростуть біля дороги або е, на протипожежних ровах. Швидше за все, це тому, що дорога або протипожежний рів є подразником для грибниці. Грибниця розуміє, що може загинути, і головне її завдання – це розмножитись. Тому з'являється плодове тіло, а саме гриб. Як бачите, по дорозі часто можуть їздити різний транспорт. Грибниця досить велика і тому відчуває це все, і тому видає плодові тіла швидше і частіше саме біля доріг. Ось така версія. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. І йдемо шукати далі. Ось погляньте, пройшов дощик і починають лізти молоденькі. Ух ти! Виглядає він собі невеличкий, але не знаю, як передати словами, він досить тяжкий. І поки я з вами розмовляю, я ще щось помітив. Погляньте. Ось такі грибочки я чекав цілий рік. Потужні, тяжкі. Просто супер. І можна сказати, на тому самому місці, там, де і завжди. Там, де я знаходив грибочки, як був перший мороз. Що ж, буду шукати ще. Ось погляньте. Теплі ночі дали свій результат. І головне, всі здоровенькі.
Дуже задоволений і йду далі. Хочу показати вам, які красиві польські зараз після дощу. Просто супер. Ще, напевно, таких і не було в цьому році. Ростуть досить поки що невеликими групами, але погода дуже тепла. Так, знесу сюди. Білочка поїла. І це все буквально на кількох квадратних метрах. Хочу сказати, що, як не дивно, всі здорові, що дуже радує. Ось така кучка на місці. Так, кінець сезону. І нарешті надумав тут грибочок вирости. Раніше кожного дня, як зайдеш, були грибочки. В цьому році щось не дуже. Вже мишка чи білочка його підгризла трішки. А загалом дуже чудовий гриб. І знову ж таки здоровий. Що ж, буду шукати ще йому пару. І сподіваюсь, знайду якнайбільше сьогодні. Погляньте, які красені польські. Всі молоденькі, красиві. Там я бачив ще. Ростуть поки що невеликими групами, але назбирати можна. Просто супер. Розмір такий непоганий. Покажу ще, як ростуть зеленички. Ось так в пісочку. Щось видно, щось ні. Бачите, такий горбочок. Тут є. Так, я десь ще бачив.
Що ж, зірвемо, покажу вам. Ось такий рівномірний колір. Світло-зелений, такий салатовий. Головне, щоб ви не спутали неї з блідою поганкою, тому що дуже схожий. Може бути як молода бліда поганка. Якщо відкрити Вікіпедію, то там буде писати, що на запах схоже на свіжезмелене борошно. Дуже такий приємний. І смак також досить таки специфічний, не схожий на інші гриби. Тому, якщо не знаєте, як він виглядає, де росте, краще не раджу вам самостійно збирати. Покажу вам ще польський, буду відразу брати. Ось такий вже трішки старший. Ось молоденький. Ось ще один молоденький. Ну, цей взагалі як намальований. І бачив я іще. Ось молоденький, а ось ще така парочка. Після дощу просто супер. І вже кінець жовтня. Погляньте, які красунчики. Дощем омиті. Просто ідеальне. Грибочків щось не дуже, тому з радістю збираємо польські. Також дуже смачні. Гриб першої категорії. Що ж, буду шукати ще.
Дійшов я до краю лісу, покажу, що вдалося назбирати сьогодні. Майже пів відра зелениць та білих грибів і дві торбини майже повні. Одна повна, одна наполовину з польськими грибами. Як ви бачили, білих грибочків поки що небагато. Хоча передають ще досить теплу погоду, передають досить непогані такі дощі. Не знаю, що буде. Сподіваюсь, що грибочки білі ще будуть рости. Скажу, що на днях має бути повний місяць. Як на мене, то фаза місяця досить достатньо так впливає на ріст білих грибів. Напишіть в коментарях, чи ви також помітили таке. Ну що ж, до наступної зустрічі!